Доброго дня усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами зробимо такий салат-легенду шуба або оселедець під шубою. Для цього нам потрібно оселедець, я вже порізала його на шматочки, немає шкірочки, кісточок, тільки саме філе. Майонез, відварена морква почищена, відварена картопля почищена та бурячок відварений і почищений. Тарілочка, в якій ми будемо робити, сіль і перець. І, звичайно, ще цибулька. Цибульку я попередньо замаринувала. Ось так виглядає у мене цибулька. Я її порізала ось так соломкою, тому що я люблю, коли цибуля подрізана грубо. Я дала трішки оцету, цукру, перемнула і залишила на хвилин 10 цибульку. Отже, приступаємо. На дно нашої тарілочки, в якій ми будемо робити шубу, викладати, ставимо наш оселедець. Оселедцю ставте побільше, тому що всі люблять. Зверху ми викладаємо цибульку. Ви можете її порізати кубиками. Можете там взагалі не давати, якщо ви не любите. Я обожнюю цибульку, тому у мене ось так грубо наставлено. Саме перший шар у нас буде картопля, за картоплею буде морква, а так буде бурячок. Я люблю терти на терці, ви можете теж порізати кубиками, це вже як вам до вподоби. Отже, спочатку ми тремо нашу картоплю на терці. Я беру дві картоплини на ось таку тарілочку. Нарізаємо, ой, кажу, нарізаємо, натираємо нашу картоплю, додаємо сіль, перчик і майонез. Назву майонезу не показую, бо за рекламу мені ще поки що не платили. Надіюся, я ще і дойду до того, що буде платна реклама. І гарно все перемішуємо. Перемішуємо і викладаємо на наш оселедець.
Гарно розподіляємо. Ось так. І натираємо нашу морквочку. Так ми проходимо з кожним із інгредієнтом, з морквою, з бурячком. Моркву натираємо, мастимо майонезом, викладаємо шарами. Все добре перемішуємо і теж викладаємо зверху на нашу морквочку. Я зазвичай роблю у такій пластмасовій квадратній коробці, тому що тоді і легше брати собі, так, тому що ви достаєте і оселедець, але так на стіл, то я роблю теж в тарілці. Коли приходять гості, щоб було святково, я роблю у тарілочці. Ви робіть, як вам зручніше. Якщо для себе, то теж можете у пластиковій, тому що її легше поставити у холодильник, тому що можна просто закрити кришкою. Ось, а коли гості, то ось так. Зверху ви можете потерти ще яйце відварене або сиром. Я вже перед самою подачею потру сиром твердим і так буду подавати. Ось така шуба у нас вийшла. Я усім вам дякую за ваші перегляди, за те, що коментуєте, заходите на мою YouTube сторінку. Усіх люблю, поважаю. Мир з нами!